Прочитаємо Слово Божого, яке записане в Євангелії від Луки, двадцять третій розділ, п'ятдесят четвертого вірша до кінця глави, а потім початок наступної глави. Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ, починаючи з п'ятдесят четвертого вірша. День той був приготування, і наставала субота. А жінки, що прийшли були з ними з Галілеї, йшли слідом, і вони бачили гроба, як поклали, як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А ввійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. Амінь. Прошу займайте місця. Сьогодні дійсно велике свято, день, в який ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. І я думаю, що вповні оцінимо важливість Воскресіння Ісуса Христа, силу цього Воскресіння, результати вже тоді, коли будемо з Господом, коли будемо в новому тілі, коли будемо у небесному Єрусалимі і бачити вже результат, повний результат цього Воскресіння. Тепер ми багато речей вже і переживаємо, маємо в своєму житті. Дух Святий, який перебуває в тому, який довірив своє життя Христові, відкриває таємниці Слова Божого, дає нам розуміння цих речей. Але ще є багато чого, що нам Господь відкриє, і багато чого приготував. І ми тоді тільки зможемо оцінити оцю велику подію, подію, яка була обіцяна ще першим людям на землі, Адаму і Єві, коли вони згрішили і звершили цей непослух перед Богом. І Бог сказав, що насіння жінки зітре голову змія, древнього змія, диявола, ворога душ людських. І це сталося в день Воскресіння, коли Господь віддав своє життя за наші гріхи, помер і воскрес, як знак того, що жертва Богом прийнята. І це була перемога над смертю, перемога, перемога над дияволом.
І Бог через це дає нам вічне життя. В післанні до римлян, яке читалося переді мною братом, багато написано, що ми вмерли у Христі і воскресли для нового життя. Ми в ньому померли в, в, в ньому, в Ісусі Христі, по відношенню до старого нашого життя, по відношенню до гріха, закону, тож, всього того, що нас тримало в рабстві. І ми воскресли в Ісусі Христі для життя, для життя вічного, для радості, для миру з Богом, для того, щоб ми були дітьми Божими. І це має кожна людина, котра повірила в Ісуса Христа, котра повірила в Його воскресіння. І, здавалось би, в нашому так середовищі, в нашому народі не проблема, якби, щоб вірили люди у Воскресіння Ісуса Христа. Якщо ми дивимося в наші ці дні, як себе люди поводять, і здається, що от всі вірять, і навіть нема кому розказувати про Воскресіння Ісуса Христа. Але якщо подивитися на життя людини, котра каже, що вона вірить в Ісуса Христа, то тоді е, видно, дійсно віримо в Воскресіння, дійсно віримо в Воскреслого Ісуса Христа. Чи тільки так ми е, маємо це як за якийсь звичай. І багато людей сьогоднішній день сприймає так, як якийсь звичай, хоча і, може, і не вірять у ці речі. Я з цього місця, мабуть, розказував про один випадок, як я чув розмову двох жінок, і вони говорили про старість, про смерть. І одна каже, знаєш, я смерті не боюся, бо то вмер та і все, пропало. Каже, я боюся тої хвороби перед смертю, мучитись там, щоб не мали там зі мною проблеми діти, внуки, так, щоб вмерти, і там вже не страшно. Я якось був випадково, ну, присутній при цій розмові, якось так не втримав. Кажу, як вмер і все? Є воскресіння мертвих. О, хто звідти вернувся? А одна із них мала на той час десь вже вісімдесят з чим-то років. І все життя, я пам'ятаю, що та жінка, вона е, ходила в церкву і Кожної неділі зранку ми дивилися, ми не дуже так ходили, як то в світі, а ранком у неділю дивилися через вікно, а сусідка вже йде вже з церкви, вона все життя ходила. І от в вісімдесят з чим-то років вона прожила потім ще до дев'яноста з чимось, і вона каже, хто звідти вернувся? Роки, каже, воістину воскрес. Роки відповідала, казала людям, бо то в селі так вітаються і відповідають, Христос воскрес, воістину воскрес. Роки, дев'яносто з чимось років, казати і відповідати так, і е, каже, а хто звідти вернувся? Я так бігом у голові якісь приклади з Біблії, думаю, але думаю, вони не знають так Біблії, це вже самий такий відомий аргумент. Кажу ж, Христос ж воскрес. А на Великдень кажуть, що Він воскрес. А правду, Він воскрес. Я вже не мав, не знав, що казати. <clears throat> І от, у такому стані дуже багато людей. Є багато людей, котрі не вірять, зовсім не вірять в Ісуса Христа і відкидаються зовсім. Деякі приймають це як якийсь звичай, традиція, яку потрібно, якої потрібно дотримуватись, і вони це роблять. Для інших, може, якийсь там час, якийсь бізнес цього, що можна заробити в ці дні. Кожний по-своєму відноситься до цього. Але ми повинні бути по Слову Божому, вірні Слову Божому. Біблія відрізняє слово «віруючий» навіть від слова «вірний». Багато людей є, що не вірять в Христа. Є люди, котрі вірять, але менше є людей вірних. У нас в українській, російській мові якісь ці слова є окремо. В румунській то слово «кредінчос», воно і віруючий, і вірний. Воно охоплює і те, і те. І тому в наші в ці дні ми повинні, слухаючи Слово Боже, дослідити себе, чи ми просто віримо, чи ми є вірні Христу. Тому що вже було прочитано з послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, що якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми хто? Найнещасніші люди. Думається, що може хтось там найнещасніші це ті, котрі там не вірять, де якісь, якісь ідолопоклонники, якісь люди, які не знають про Бога. Вони теж нещасні. <clears throat> Але не, не саме нещасна людина є та, котра знає ці всі речі, чує Слово Боже і не користується цим.
Я якось читав про корабель, один йшли, тільки починали світ пізнавати, навколо землі плили кораблі, почали плисти кораблі і були десь в район туди Австралії, Індонезії, набрали якихось прянощів і повертаються назад у Європу. Потрібно було проходити через Індійський океан, там вони ще не знали ті відстані, набрали там вони харчування моряки. І е, потрібно було довго, довгий час плисти цим кораблем. І за того, що вони не розрахували, не знали цих речей, деяких деталей, е, продукти не мали вітамінів, і, і, і почали люди хворіти і помирати на кораблі. І коментатор от цієї історії, який описував вже тепер, каже, якби вони знали, що вони мають у себе в кораблі, оті прянощі, там, каже, у тих повно вітамінів. Вони би взяли з тих прянощів і використовували, і клали в їжу, вони би вижили, пережили і переплили би, і, і все було би добре. Але ось це найнещасніші люди. Ходять по багатству, ходять по життю, от, от, отими вітамінами, тими, е, всім, що потрібно для їхнього життя, і, а на палубі люди вмирають. І ніхто нічого не може зробити, не, не знають, що робити, по одному все викидають за борт. І, і це найнещасніша людина, котра назбирала багатство, має багатство і не скористалася ним. Чути Слово Боже і бути, може, приходити в церкву, в зібрання, читати Слово Боже і не скористатися цим, це не найнещасніша людина. А що означає скористатися? Скористатися тим, що дає Христос для вічного життя. Бо ну, в цьому житті багато людей, ой, Боже, поможи, Боже, дай, Боже, навчи. Все так звертається до Бога. А коли вже далі про життя йде мова, після смерті, та хто там звернувся звідти, та ніхто не вертався звідти. Це вже треба, живи тут, бери, що можеш, користуйся цим, що тут є. Це найнещасніші люди. Тому що Господь дає це багатство, дає е, нам цей дар свій, життя вічне і нагороду велику. І людина, яка живе такою вірою Воскреслого Христа, вона користується, буде користуватися тією благодаттю, тим багатством благодаті Божої, яке дає нам Воскресіння Ісуса Христа. А саме перемога над смертю.
Гарантія і дар Божий, воскресіння, наше воскресіння. І ми повинні добре себе перевірити, своє життя, щоб побачити, як це впливає на наш, на наше щоденне життя, на нашу поведінку, на наші слова, на наші погляди, на те, як ми свій час тратимо, як ми свої гроші тратимо, як ми своє здоров'я тратимо. На що? На, на це тільки на цьому світі? Чи і думаємо про майбутнє? Тому що Біблія багато разів попереджує, знаємо про багача, якого вродила нива. Каже, о, тепер да. Давно я мріяв таке, так, таке життя мати. І аж склади не поміщаються, це, що вродило, треба порозбивати, нові побудувати, закласти. Каже, нерозумний, цієї ночі забереться твоя душа. Кому це все лишиться? Тобто не подумав подякувати Богові. Боже, ти мені дав, що мені з цим робити? А Бог одному дає для того, щоб ділитися з іншим, котрий не, не має для того, щоб, каже Слово Боже, було рівність, щоб подумати про іншого. <clears throat> Є у Бога свої плани, великі і гарні плани по відношенню до кожного з нас. Вродила нива, але не скористався нічим з того, що Бог дав. Тому наша віра у Воскресіння Ісуса Христа буде показувати, буде, її буде видно по нашому життю, наскільки ми віддані Христу і наскільки ми слідуємо за Христом. Так само така поведінка відображалася в житті або в ділах цих жінок, які ми прочитали. Ще кінець двадцять третього розділу Луки. Жінки ці були присутні <clears throat> при тому, як був розп'ятий Ісус Христос. І ми читали, що вже наставала субота, і жінки в п'ятдесят п'ятому вірші прийшли були, які прийшли з ними з Галілеї, йшли слідом, бачили того гроба, якого покладене тіло. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. Отак діють ці жінки, тому що вони ще не розуміли і забули, що Ісус Христос сказав, що воскресне. А якщо Він воскресне, то на що то миро? Ж тіло то не буде там у гробі. Для чого готувати? А вони думали, от Ісус Христос, Він про все нас учив, про все казав, а от про, про цю річ нам не попередив. Не сказав, хто і як має робити, от миро не було приготовлене. Якось так зненацька Ісус помер, арештували, бо то старі люди е, Буває, готуються до того, щоб помирати. Я в Сторожинецькому районі був в одній хаті, і там з одним братом майстаршим, каже, йшли до одного дому, і каже, і каже той брат, каже, зараз побачиш дім у домі. Я зайшов у дім, не бачу дому ніде. А він каже, дивись на лавицю там. А там гріб, вже е, ці дирки просверлили, вже давно чекає той, а дідусь ще живе. Він давно приготував, мабуть, було йому сімдесят з чим-то, йому вже там під дев'яносто, <clears throat> але він використовував це як такий собі сундучок. І коли ми прийшли до нього, він там відкрив, взяв піджак новий, одів і зустрічав гостей. Є деякі отак готуються до, до цього <clears throat> моменту, щоб, бо це воно буде у житті людини. Але тут жінки оці, мабуть, подумали, ну от Ісус Христос усе передбачив. А от щоб сказати про миро, про це, хто і що як має робити, де його поховати, не сказав, щось воно не йшло. Все він знає наперед, а тут він не передбачив, він не дав ніяких інструкцій. Тому це нам все треба вирішувати і приготувати. І вони <clears throat> починають робити те, що Ісус не казав робити. Тому що вони не розуміли слів про Ісуса, про Воскресіння Ісуса Христа. І е, написано, що наставала субота, і після шостий вірш каже, за заповіддю спочивали. Такий спочинок, здавалось би. І думаю, що Бог, мабуть, дав їм такий один день подумати, щоб не було тої біганини такої, щоб подумали, згадали, що Ісус Христос сказав. Тому що в двадцять четвертій главі написано, як ангели е, е, нагадали жінкам, що Він вам казав, е, що воскресне. І ми це бачимо, тут є в дев'ятій главі, в вісімнадцятій главі Луки слова Ісуса Христа, коли Він казав, третього дня воскресну. І от вони один день знаходяться, і каже Біблія, що це нібито день спочинку. А який спочинок у людини, яка не вірить у Воскресіння, не, вос... не вірить у Воскресіння Ісуса Христа, яка не вірить у своє власне Воскресіння? Який спочинок? Така людина спочинку не має і не буде мати. Післання до євреїв каже, що входимо в спочинок ми, ті, котрі віримо в Ісуса Христа, Воскреслого Ісуса Христа, який нас воскресить, який дає вже дає вічне життя. І <clears throat> отака людина має спочинок, має мир.
А так це тільки формально. Був, був цей спочинок і у цих жінок, і у учнів, які е, також не знали, що це відбувається. І вони мали би за цей день згадати, що Ісус Христос сказав, що Він воскрес. Але е, це е, досвід життя, оцей наш е, життєвий досвід, іноді заважає чути, розуміти слова Ісуса Христа. Ісус, коли мав воскрешати Лазаря, то каже сестрам Лазаря: «Воскресне ваш брат». Ну, каже, да, у день Воскресіння десь колись. Каже, та не колись. Воскресне тепер, да, колись. І як би ти був прийшов раніше. Досвід життя оцього земного каже, що такого ще можна воскресити, зцілити, ще, який недавно помер, ще, може, були випадки, Ісус воскрешав. А це вже чотири дні, це вже все, і Бог тут ніяк не поможе, щоб це все повернути. Це вже ніхто не зробить. Оце досвід, гіркий досвід життя, який іноді заважає нам чути слів Ісуса Христа. Тому нам потрібно в житті нашому бути уважними до Слова Божого, підходити до Нього з молитвою і читати Його, досліджувати, приймати і слухати це Слово Боже. Інакше ми будемо робити речі, які нам підказує життя, а не Слово Боже, а не Господь. Ці жінки, ми прочитали, наготували пахощів, мира, прийшли. А для чого це? Ніхто вам не казав не роб... це робити. І це не потрібно, тому що тіла нема. І вони прийшли до гробу, двадцять четвертий розділ, перший вірш, другий вірш, застали камінь від гробу відвалений, війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса, і стали, як безрадні були, тобто не знали, що робити. Ось два мужі в одежах блискучих з'явились перед них. І коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував у Галілеї». Дивлюсь, що ангели пам'ятають, що казав Ісус учням, що казав, і ці жінки чули, і каже, ви, як це ви не пам'ятаєте? І, і ангели в такому, ну, не розуміють дій людини. Каже, чого шукаєте живого між мертвими? Навіть людина, яка не вірить у Воскресіння Ісуса Христа, власне Воскресіння, своїм життям, своїми вчинками навіть дивує ангелів.
Каже, а що це ви шукаєте живого серед мертвих? Ну, де логіка? Де тут розуміння? Ну, навіть вони дивуються і нагадують, каже, потрібно, ми, нам здається так, ангели десь там на небі, так вони не дуже знають, що тут робиться. Ангели присутні, ангели є службові духи, які послані для тих, хто мають наслідувати спасіння. Вони знають, чують, знають волю Божу. Але вони також хочуть, щоб і очікують від нас е, таких дій, е, які би погоджувались, які би відповідали Слову Господньому. А Ісус Христос сказав, багато, і вони нагадують, що третього дня воскресну. Але вони не брали до уваги е, по справді Слово Боже. Пізніше, того ж дня, коли учні йшли в Емаус і зустрівся їм Ісус, то вони казали своє враження про Ісуса. двадцять четвертий розділ, з, можна читати двадцять перший вірш, двадцять чотири, двадцять один. Учні кажуть про Ісуса. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І, ото, і до того це третій день вже сьогодні, як оте це сталося. І ще дехто з жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися і оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що він живий. Каже, отаке, отакі слова, така поведінка учнів, котрі не були уважні ці роки до слів Ісуса Христа. Це ще один урок для нас, що той, хто не вірить в Воскресіння Ісуса Христа, не вірить у власне Воскресіння, не є уважний до Слова Божого. Тільки якщо ми приймаємо Слово Христа, так як Він каже, як сказав нам, то тоді тільки ми можемо користуватися цими дарами, плодами Духа Святого, плодом Слова Божого. <clears throat> Тому, якщо ми дуже мало часу приділяємо, а може взагалі хтось не приділяє час читанню Слова Божого, подумаємо, що ми віримо, що ми знаємо про Ісуса Христа. Чи ми віримо, а якщо віримо, то чи ми вірні? Вірна людина, вона буде перебувати в Слові, вона буде розуміти так, як воно написано. І дії цієї людини будуть у відповідності з Слова Божого, з Словом Божим. І тоді ми не будемо дивувати людей, як ці учні кажуть, ми здивувалися. Ми не будемо дивувати ангелів, котрі кажуть, а що це ви шукаєте живого серед мертвих.
Тоді Господь буде казати нам: добрий вірний раб, тому що ти повірив всьому тому, що, що я казав. Тому нехай Господь благословить нас у ці дні, і буде багато сказано з цього місця, і в кожній євангельській церкві проповідується Слово Боже, щоб ми перевіряли своє хождіння перед собою, щоб, бува, ми не опинилися, чую, чуючи це все, перебуваючи в якомусь такому християнському середовищі, щоб ми не опинилися найнещаснішими людьми, які е, мають навколо себе ось це багатство Божої благодаті, Слова Божого, і не скористуватися цим. Як ті моряки, що я казав, у, у морі гинули, маючи все необхідне для життя. Або люди, які назбирали багатство і не користувалися ним. <clears throat> І щоб ці дні були днями, коли ми перевірили і ще раз обновили, і освіжили це, і підкріпили наш завіт з Господом. Може, є хтось із віруючих сімей, діти, які ви виросли в сім'ї, де зранку до вечора Слово Боже, і церква, і хор, і розбор, тут церква, Слово Божого, всюди буваєте, чуєте гурток, все є для того, щоб чути Слово Боже. Багатство оцієї Божої благодаті. Але ви ще цим не скористувалися. Не допустіть, щоб сталося так, щоб ви опинились найнещаснішими людьми. Скористайтеся цей, цим, цим шансом, цим дарунком Божим, щоб в ці дні, щоб ці дні стали днем, коли ви послідували за Христом, коли ви почули Його, повірили Йому і стали Його учнями, і стали дітьми Божими. Нехай Господь благословить нас всіх цьому. Амінь.